Рада бачити знову на каналі Сейчас. Маю для вас 5 головних новин минулої доби, які ви могли пропустити. Отже, на півночі війська Лукашенко стягуються до кордону. Тим часом на Курщині наші розгромили бойовиків із Північної Кореї. А у російській Тулі палає військовий шпиталь із окупантами. Про це і навіть більше дивіться далі на каналі Сейчас. Із вечора 12 січня сирена гуділа по всьому Києву. Загроза застосування БПЛА монітори фіксували для столичного району Троєщина. Незабаром оголосили про відбій. Попередньо дрон був знищений на підльоті до міста. Накрила небезпека й область. Шахеди прямували на Іванків, далі на Бровари, Димер, Катюжанку. І ще один апарат летів із Чернігівщини на Вишгород. За ним повідомляли про дрон курсом на Бородянку. По цілях відпрацювали сили протиповітряної оборони, однак уламки збитих цілей спричинили пошкодження в одному з населених пунктів. За даними ОВА, уражено 4 приватні будинки, гуртожиток та медичний заклад. У будівлях вибиті вікна та посічені фасади. Також пошкоджено 3 автомобілі і карету швидкої. 14 дронів збили над Сумщиною. На жаль, негативних наслідків уникнути не вдалося. Через російську атаку сталася пожежа на території дитячого оздоровчого центру. Спалах спричинили уламки дронів, що горіли, розлітаючись по окрузі. Попередньо люди не постраждали, і це найголовніше. Осередки горіння вже ліквідовано. Торкнулася агресія і Житомирщини. Внаслідок нічної дронової атаки вранці там застосовувалися аварійні відключення. Спеціалісти Укренерго відновлюють роботу пошкодженого ворогом обладнання. Аварійно-відновлювальні роботи досі тривають. Два безпілотники збили над Дніпропетровською областю. Противник незмінно бив по багатостраждальній Нікопольщині, двічі поцілив по Марганецькій громаді. Заразом вночі випустив більш ніж півдесятка снарядів із важкої артилерії. На щастя, загиблих і постраждалих немає. І ще 4 шахеди знищили над Миколаївщиною. Як розповів керманич області Віталій Кім, у місті Вознесенськ відбулося падіння уламків, унаслідок чого пошкоджено дах та вікна двох і вікна трьох приватних будинків. У цьому випадку люди не постраждали. Втім, минулої доби ворог здійснив обстріл FPV-дроном села Солончаки. Поранено 71-річного чоловіка. Стан потерпілого стабільний, його ушпиталили і нині за ним наглядають спеціалісти.
І ще 10 людей дістали поранення через злочини так званих «освободітелей» на Херсонщині. Російські окупанти пошкодили 4 багатоповерхівки і 10 приватних будинків. Також понівечили приватну автівку. Під обстрілами та авіаударами десятки населених пунктів. Антонівка, Наддніпрянське, Придніпровське, Білозерка, Надеждівка, Микільське, Молодіжне, Комишани, саме місто Херсон та інші. Вже зранку 13 січня бачили FPV-дрони у напрямку Молодіжного. Про таке у своєму телеграм-каналі писав глава обласної військової адміністрації Прокудін. Не краща ситуація у Запорізькому регіоні. Чоловік і жінка отримали поранення внаслідок чергової російської атаки по обласному центру. Упродовж доби загалом маємо 412 ударів по 14 населених пунктах області. Надійшло 27 повідомлень про руйнування житлових будинків і об'єктів інфраструктури. За минулу добу Харківщина має жертв. Унаслідок обстрілу біля території цивільного підприємства у Куп'янську загинув 70-річний чоловік. Тероризували путіністи шахедами, валки, кабами Вільхуватку із РСЗВ Кіндрашівку. Ну, це Донеччина станом на ранок понеділка. Росіяни 16 разів атакували населені пункти області за ці 24 години. У Краматорську найбільше руйнувань, пошкоджено 33 приватні будинки, 9 багатоповерхівок і 7 адмінбудівель. У Лимані постраждали 8 будинків і 4 господарчі споруди. У Часоярівській громаді 9 приватних будинків, 2 висотки та склад. У Покровську поранено людину, зруйновано приватні будинки та багатоповерхівку. Руйнування також зафіксовано у Мирнограді, Родинському, Костянтинівці та Сіверську. Отже, у підсумку за добу завдяки нашим силам ППО знешкоджено у небі 78 БПЛА із 110, що запускав противник всього. 31 безпілотник подавили реби. Статистика за тиждень говорить про знищення аж понад 400 засобів повітряного нападу РФ. Серед них 4 ракети різних типів, майже 300 шахедів, 67 розвідувальних БПЛА і 30 БПЛА інших типів. За це ми дякуємо нашим силам оборони. Разом із тим варто бути пильними і уважними до оголошення повітряних тривог, адже у Чорному морі нині спостерігається один російський носій калібрів загальним залпом до 4 ракет. Про це попереджають у військово-морських силах ЗСУ. Разом із тим в Азовському морі ворожі кораблі відсутні. У Воронежі незаплановане фаєр-шоу. Дійство організували невідомі дрони, що неслися на російське місто уночі проти 13 січня. Всі візуальні ефекти супроводжувалися гучними сиренами.
За словами губернатора Гусєва, за чверть на другу ночі у регіоні начебто засобами ППО та РЕБ були знешкоджені кілька БПЛА у передмісті. Чиновник стверджує, що постраждалих та руйнувань немає. Місцеві ж пабліки також інформували про кілька наступних вибухів, що сталися протягом ночі. А вітчизняні телеграм-канали ще з вечора неділі, 12 січня, анонсували всю шоу-програму для росіян. Зокрема, крім Воронежчини, обіцяли пекельні гастролі у Тамбовській, Ростовській, Білгородській, Орловській, Курській, Брянській областях, а також вихід на біс у Енгельсі Саратовської області. Адже там, після майже тижня вогню, який напав на нафтобазу, путінська влада каже про ліквідацію відкритого горіння. Тобто це не означає повне приборкання стихії. Чинуша місцевий додав, що робота триває. Тобто який відсоток закритого вогню, залишається здогадуватись. Лише минулого дня свідки бачили там чимале задимлення. Очевидно, так просто із ним на наступний вже день не впоратися. У Генштабі ЗСУ підтверджували, що уражений ще 8 січня об'єкт – це нафтовий комбінат «Кристал». Він забезпечував паливо військовий аеродром «Енгельс-2», де базується стратегічна авіація загарбника. Отже, удар таки став болючим для ворога, судячи із всіх масштабів робіт. Та перейдімо тепер на інші області Росії. Що каже їхнє Міноборони? Принаймні, звіт пише про збиті дрони. 6 БПЛА знищено на території Воронезької області і по одному збито над територіями Брянської та Білгородської областей. Про таке йдеться у їхньому офіційному телеграм-каналі станом на ранок 13 січня. На прикордонні РФ стандартна історія, купу безпілотників, про які міністерство Білоусова навіть не заїкається, нібито збив у звіті чинуша Гладков. Є, зокрема, пошкодження приватних будинків, автівок та інших споруд. Йдеться навіть про поранених. 3 нібито мирні жителі у Грайворонському муніципальному окрузі отримали ураження. Та не самими дронами дістається бавовна до окупантів. Нещодавно у Ростові спалили автівку, яка належала російському полковнику Південного військового округу ЗС РФ. Peugeot 207 підпалили невідомі, особу зловмисника або ж зловмисників досі встановлюють. Але транспортний засіб уже точно колесами не покрутить. Сам же вояка не постраждав.
А у Бурятії дивним чином із колії зійшов потяг. Аварія сталася у районі станції Ангаракан у Муйському районі. Як бачимо із фото, купа вагонів перевернулися. За попередніми підрахунками, понад 20. Із людей ніхто не постраждав, однак було розпочато кримінальну справу за статтею щодо порушення правил безпеки руху на транспорті. А все через пошкодження колії. Тепер треба лагодити аж 250 метрів шляху. Уражено ще 3 опори і 100 метрів контактної мережі. До ліквідації російські надзвичайники залучали понад 200 працівників і 2 відновлювальні потяги. Але це не головна проблема окупантів. Їм не вистачає ППО. Агенти партизанського руху АТЕШ пишуть, що загарбники перекинули установки до тимчасово окупованого Криму, при цьому оголили інші ділянки фронту. Пріоритетно прикривають летовище Гвардійське поблизу Сімферополя. Там базується ворожа авіація і логістика на тимчасово окупованому півострові. Білорусь і далі мутить воду на межі з Україною. Ще 8 січня моніторинговий ресурс «Білоруський гаюн» попередив про початок воєнних зборів із теробороною у їхньому Гомельському районі. Він же, як ви бачите по карті, межує із нашою Чернігівською областю. Станом на 13 січня аналітики відзначають, що порядка 1500 білоруських солдатів уже зосереджено на межі країн. Зокрема, їх фіксують у Столинському, Лельчицькому, Мозирському та Гомельському районах. Там вони розташовувалися у вересні-жовтні минулого року. Потім командування із Мінська вивело ці сили. Нині ж їх запроторили на прикордоння заново. Йдеться про підрозділи 11-ї та 120-ї окремої механізованої бригади та 147-го зенітного ракетного полку. Також у прикордонні продовжують перебувати підрозділи спецпризначення. Причому за грудень чисельність російського військового контингенту у Білорусі не змінилася. Вона становить приблизно 2000 солдатів. Путінські окупанти продовжують перебувати в тих же локаціях і в тій же кількості, що й раніше. Втім, фахівці помітили сильнішу активність російської авіації. За підрахунками у понад 2 рази. Одна з причин – візит Путіна до Мінська на початку грудня. А ще протягом місяця російські борти прилітали на аеродром Мачулищі та національний аеропорт Мінськ. Також у Білорусі продовжують перебувати 2 винищувачі Су-30СМ, які базуються на аеродромі Барановичі. Крім цього, Білпол повідомив, що з початку нового року на території 1405-ї бази артилерійських боєприпасів, а це військова частина у населеному пункті Вялікая Гарожа, Осиповицький район, за 250 кілометрів від України. Там росіяни затіють будівництво військового об'єкта, який включатиме споруди для розміщення особового складу і автотранспортні техніки. Причина будівництва об'єкту поки що невідома.
Чи можна всі ці дії розцінювати як підготовку до наступу із півночі? ДПСУ та Міноборони України пильно стежать за цими військовими навчаннями. Разом із тим, речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко підкреслив, цитую: «На території Білорусі навчання подібного роду проводяться постійно. Це було у 2022, 2023, 2024 роках. Не варто гостро реагувати, що це може становити загрозу для України», сказав він. Тим паче, що у Мінська свої проблеми. Для Лукашенка вже на горизонті майорять вибори. Центральна виборча комісія оголосила дату – 26 січня 2025 року. Самопроголошений президент явно переживає, а як би протриматися на своєму і так хиткому кріслі ще один термін. Лукашенко пригрозив вимкнути інтернет, якщо за нього не проголосують. Перші дзвіночки вже пішли. Минулої ночі на кілька годин відключали доступ до відеохостингу YouTube. Також повідомляється про проблеми з доступом до соцмереж Discord, Twitch, TikTok і Telegram. Силовики тим часом готуються до протестів. Прямо Мінськ, звісно, не скаже, що людей будуть хапати в автозаки за непокору. Але ось вам статистика. У Білорусі із 2020 року за образу Олександра Лукашенка та наклеп на нього засудили понад 1200 людей. Про це повідомляє правозахисний центр «Вясна». Слідчий комітет Білорусі застерігає опозицію від протестів навіть за кордоном. Це попри те, що виявити свою політичну волю громадяни республіки не зможуть. У інших країнах дільниці відкриватися не будуть. Як же на це реагує білоруська опозиція? Заступник керівника Об'єднаного перехідного кабінету Білорусі Павло Латушко переконаний, всі ці перекидання військових до кордону тісно пов'язані із майбутніми виборами. Навіщо це для Лукашенка? Послухайте.
Он нагнетает обстановку перед своими безвыборами, перед попыткой переназначить самого себя на узурпированную должность президента. Он пытается показать, мы такая осажденная крепость. Лукашенко союзник Путина. И Лукашенко будет делать прежде всего то, что является помощью для Путина. За это Путин ему платит. Платит в виде двух видов оплаты. Это сохранение власти условной администратора Беларуси, да, и второе денежно.
Сам Лукашенко напередодні виборів вже кидається обіцянками зберегти свою країну. Ось дослівно. Ми все зробимо й майбутній п'ятирічці, щоб наша країна назавжди забула проблему збереження своєї державності. Наша країна завжди буде державою, попри будь-які течії та тенденції на міжнародній арені. Кінець цитати.
Вдарили по своїх. Росіяни продемонстрували ще один приклад friendly fire у. Прилетіло по техніці північно-корейського виробництва. Сталося це на Курщині, щоправда, Z-канали подають влучення, як удар по західній РЛС. Натомість ЗМІ пишуть, що окупанти завдали ударом дроном по ЗРК Понгае М-2020. Це комплекс ППО малого радіусу дії. Раніше подібні не були помічені на російсько-українській війні. Можливо, через це і самі росіяни не зрозуміли, кому така махіна належить, і знищили її своїм вогнем. Військовий оглядач Олександр Коваленко вбачає у цьому кілька важливих сигналів. По-перше, ми можемо говорити про розширення номенклатури технічних засобів, що постачаються КНДР до Росії. До цього була підтверджена передача Булсає 4/5, це мобільний ПТРК, М1989 «Коксан», це САУ у 170 мм, М1985, М1991, це також РСЗВ по 240 мм і балістична ракета середнього радіусу дії КН-15. А ще, цитую, це говорить про те, що між КНДР та Росією є логістичні ланцюжки поставок, які не підтверджуються ні західною, ні південно-корейською розвідкою, що вкрай насторожує. Це говорить про те, що Росія має проблеми з ППО. Хоча про це ми і так знаємо, росіянам не вистачає систем ППО, і зараз це одна із найкатастрофічніших категорій, додає пан Коваленко. Якщо техніка ворогу прибуває таємно навіть для самих росіян, то тисячі північнокорейських солдатів, які взяли зброю до рук на боці країни-агресорки, це вже не дивина. У ГУР прокоментували взяття у полон солдатів Кім Чен Ина, про яке стало відомо напередодні. За словами представника відомства Євгена Єріна, це цікава і потрібна інформація, яку ми можемо від них отримати. Плюс сам факт підтвердження участі від безпосередніх учасників із території Північної Кореї – це теж дуже потрібний для нас факт. Далі цитую. Основне їхнє завдання – це те, як правило, участь у штурмових діях або в інших якихось операціях. Вони, як правило, використовуються у складі частин морської піхоти, ВДВ Збройних сил РФ, і вони в першу чергу як умовне гарматне м'ясо. Однак серед них є різні фахівці, які займаються різними питаннями, але загалом це, умовно кажучи, піхота. Україна використовує ці знання в своїх інтересах, додав Єрін. Як відомо, обмінний фонд України цими вихідними поповнили два вояки Північної Кореї, і один із солдатів навіть проситься залишитися у нас в Україні, бо він не знав, що його кидають на війну. Мовляв, був переконаний, що це просто тренування.
Ви хочете повернутися назад в Північну Корею?
다시 북한으로 돌아가고 싶어 여기서 살고 싶어요.
Я хочу жити в Україні.
Разом із тим президент Зеленський наголошує, Україна готова передавати Кім Чен Іну його людей, якщо він може організувати їхній обмін на наших воїнів, які перебувають у полоні в Росії. Загальні втрати військових КНДР загиблими сягають близько 300. І ще приблизно 2700 отримали поранення. Такі дані наводить південно-корейська розвідка і пише про це місцеве агентство Янхап. Сам же Кім Чен Ин збирає валізи, аби почати подорож у Росію до Путіна. Поїздка запланована на першу половину року. Цілком можливо, що кремлівський диктатор проситиме нових бойовиків і нову техніку. Тим часом бійці сил спеціальних операцій помітили у діях солдатів КНДР нову тактику. Українські воїни відбили масований штурм на Курщині, ліквідували 18 ворогів. Невдовзі група зачистки спецназу пішла перевірити результат ураження і натрапила на одного вцілілого бійця КНДР. Він спланував пастку, намагався ввести в оману воїнів ССО і підірватися разом із ними на гранаті. Українські військові вчасно помітили небезпеку і вийшли із зони ураження. Для наших героїв операція пройшла без втрат. Чого не скажеш про противника. Ще одну братську могилу виявили пілоти української аеророзвідки. Близько 20 тіл акуратно складено для подальшої спроби їх евакуювати. Але евакуації не видно. Ось такі вони принципи. Своїх не бросаем. Це одна із тих речей, чому вояки Кіма навчилися у путіністів. Але в питаннях війни не до жартів, і керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко відзначає, що бійці КНДР таки вчаться веденню сучасної війни, в тому числі й протидії FPV-дронам. Тому радить сусідам Північної Кореї звернути на це увагу. Їм обіцяли тишу і спокій, а отримали вони жар і попіл. У російському місті Тула палає військовий шпиталь. Інцидент стався в день 13 січня. Вогонь охопив верхній поверх будівлі на вулиці Радянській. Це центральна частина міста. За попередньою інформацією, будівля належить до 39-го окремого медичного загону ВДВ. На лікуванні у ньому перебували солдати строкової служби.
Весь этаж сгорел на.
Кажуть, надзвичайники встигли евакуювати пацієнтів, вивели з вогню 57 осіб. Також проводиться евакуація медпрацівників. Інформації щодо постраждалих немає, однак сама будівля сильно потерпає. Стихія зжирає споруду вже кілька годин поспіль. Ближче до вечора частини покрівлі обрушилися додолу, а із самого вершечка обвалився шпиль. Цей епічний момент встигли захопити у свій об'єктив очевидці.
Пошла она. Да ну нахуй.
Перекинулось горіння згодом і на нижні поверхи. Полихає у вікнах. Міжповерхові дерев'яні перекриття ускладнили гасіння пожежі, розповідають в МНС.
Короче, уже второй этаж горит, вон огонь прям в окнах, видите?
Причину займання поки не встановлено. Про прильот інформації не було. В той же час російські ЗМІ пишуть, що займання виникло через несправність проводки. Нині на місці події працюють пожежники. Площа спалаху станом на вечір перевищує 1000 квадратних метрів. Рух по вулиці паралізовано, аби дати можливість надзвичайникам дістатися на спецтехніці. Це, свою чергу, спровокувало дев'ятибальні затори. Проте, як пише видання ТАСС, будівля, мабуть, вигорить ущент. Стихії доля – явище, з якими краще не сперечатися. Чи згодні ви з тим, що це бумеранг для російських окупантів за їхні воєнні злочини в Україні? Пишіть в коментарях, залишайте свої вподобайки і підписуйтесь на канал Сейчас.